«ДойчлендМобіль» побував у Львові. Вчора на площі Ринок під ратушею на кілька годин розташувався куточок Німеччини. «ДойчлендМобіль» – це міжнародний проект, який пропагує німецьку культуру. Як це не дивно, але вигадали його у Франції. Польщею він щороку їздить навіть по запрошенню місцевих жителів. В Україні німецька автівка вперше курсує містами. Група із трьох людей їздить Україною та ознайомлює всіх оточуючих із німецьким алфавітом, елементарними словами та культурою загалом. У львівському проєкті об'єднали кілька тематик – спортивну, культурну та літературну.
Головна ідея цього заходу в тому, щоб залучати якомога більше людей, власне, школярів, студентів до вивчення німецької мови, літератури, до ознайомлення з німецькою культурою. Ми вирушаємо сімнадцятьма містами України. Ось Львів – це третє місто, ми вже були в Житомирі, в Луцьку.
В рамках проекту Львів відвідав керівник відділу культури посольства Німеччини в Україні Гаральд Герман. Він вручив грамоти учням, успішним у вивченні німецької, з подальшою можливістю продовжити навчання у Німеччині. В літературному кутку німці представили підбірку зі ста книг, привезли із собою інтернет-кафе. Найяскравішою частиною стала мовна анімація, ігри з вивченням німецьких слів.